Всім привіт! Знову буде відео. Сьогодні, ну не сьогодні, вже пару днів вона в мене лежить. Привезли мені головку Mercedes ом шістсот шістнадцять два і чотири. Ну, головки у них однакові. У мене така сама головка стоїть. Різняться тільки свічами накала, гніздами. Старого образця і мого, там більший діаметр, там менший. Так, все, вона шліфанута з тамтеї сторони. Одне тільки недолік. Отут в форкамерах вже повигорало все. Я людині кажу, що я їх ставити не буду, там собі як хоче. Хоче, хай ставить, хоче, хай не ставить, це вже її справа. Що в мене це, що моє, моя задача стоїть? Повинні мати, я одного зробив, повинні мати клапана. Оце випускний, випускного я вже притер. Почистити, притерти і поміняти сальники. Вже два сальничка є. І далі буде. Притираю я не руками, шуриком через шланг, щоб біяння менше було. І отакі то справи. Угол я не вивожу, нема чим. Можна було б, звісно, угол вивести в ідеалі, звісно. Але нема чим. Добре, далі буде.
Так, ну що, готов, головка готова. Форкамери я не буду ставити, хай собі там розбираються самі з форкамерами. Їх ставити отакі з дирками. Ось так я, я не собираюся. Там хазяїн собі хай як хоче. Хоче поставить, хоче дивиться. Це можна, в принципі, і на моторі ставити. Клапана притерті, сальники поміняні. Все. Хазяїну позвонив, зараз приїде, забере. Далі буде.